Всім привіт! Приїхали бризкати сою. Думаю, вже зроблю останню гліфобробку. Даю Монтера 8 літрів на 5 гектарів. Думаю, цього достатньо. Минулого разу на цій ділянці давав десь 6 літрів, вийшло на 5 гектарів. Це десь 1,3, десь так вийшло. Люди просили показати, який вийшов результат. Ну, скажу, якщо у вас пласкуша сантиметрів до 10, працює нормально. Якщо вже прибільшена, то, ну, трошки її прибиває, але потім вона відходить і починає рости. Думаю, сьогодні накрити 11 гектарів. Та й, мабуть, все. Покажу зараз соя, яка і які є у нас бур'яни. Так, на краях соя тут краща. Тут завжди чогось не пойму. Завжди і соняшник такий росте на краях, і все. По сорняках. У нас така, що це воно? На лободу не схоже. Якісь рослинки пішли. Пласкуша мишій, як кажуть, його місцями прибило, місцями не прибило. Так, до гліфосату додав ще прилипач. Не знаю, просто обдивлюсь теж багато відео, чи воно працює, чи не працює, але для самоутішення, як кажуть, краще добавлю. Тут була он така долинка після дощів, вимокло. І така ситуація є ще на полі, тому що дощі були у нас дуже складні. Покажу ось по цьому сорняку. Ну, він стоїть такий і не живий, і не мертвий. Але хочеться добити. Поки соя така ще дуже не закрила все, думаю, заїду, пирскану. Бо потім ще перечекаю, що зовсім я вже цю пласкушу і мишій не заберу ніяк. То вирішив трохи це обробити. І потім уже все, миємо бочку, кінець обробки гербіцидами. Будемо кого кормити, кого лікувати. І все по кругу. Якось так. Ну, тут така ще, я б не сказав, що критичні бур'яни, але от як по пласкуші, от вона тут більш в пріоритеті. От така лобода от є, поодиночні чогось вона є. Чого от кажуть, що вона така стійка, не знаю. У нас Прима її скільки пирсну, то година її вже починає хилити, і вже вона помирає. Чого в людей такі проблеми з нею, не знаю. Не стикався, поки, може, гліфосат, якісь різні діючі речовини, що не хоче його так швидко брати, чи змивається, ну, таке.
Експериментую ще все. Ну так, місцями підзаросло. А там, де обробляв один раз Монтерою, там, звичайно, краще, тому що ця ділянка в мене вже раз оброблена Гліфомакс 2 літра і раз Монтера десь 1,3 вийшло. А то, що один раз обробив Монтерою 2 літра, там результат, ну, зовсім, зовсім супер. Сорнячок пішов такий невеличкий, якраз, ну, то, що треба. Заберу його зараз і все буде чудово. Все, будемо працювати. Так, щось так швидко вечоріє і дуже швидко сідає роса. Ну, все одно якось в мене в планах є закрити все. Із бур'янів об'їхав з трактора, детальніше обдивився, більше злакові. І ще є клевер у нас, дятлова, наче конюшина. Щось воно наче чи спрацювало, чи не спрацювало, не пойму. Наче і в рості вона не розвивається, але і не сказати, що висохла. Думаю, що це вже буде тут у нас трошки спека. І воно все підсохне. Надіюсь на це. Щоб більш мені сюди вже не заїжджати з гербіцидом, а тільки вже із підкормкою. Так, хожу 1500 тримаю, 9 кілометрів. Десь виходить на 5 гектарів бочка в мене. Така сойка не густенька. Трошки листя розпустила, так хоч густоту стало видно, бо зовсім була така, як зайця вуси. Як воно буде далі, не знаю. Побачимо.